Сьогодні відчуває себе осиротілою Івано-Франківська архієпакія і непроподія. Сьогодні відчуває себе осиротілим увесь синод Єпископів Української греко-католицької церкви. Сьогодні відчуває себе осиротілою уся наша, наша мати українська греко-католицька церква. Ми сьогодні спільно просили Господа Бога, щоб він прийняв у свої батьківські обійми нашого батька, нашого владину. Але не рівно сьогодні, стоячи перед його тлінними останками, умов і серцем споглядаємо на його життєвий шлях. Молячись за нього, ми дякуємо Господу Богу, що він нам подарував такого плоди. І стоячи тут і прощаючись з ним, ми найперше бачимо в ньому справжнього істинного монаха. Людину, яка усе своє життя, усе своє єство, Посвятила Богу. Я не знаю, чи була якась частинка істоти владики Сохроні, яка би не була сповнена Божою присутністю. Чи була якась частинка його особистої історії, яку він не подарував Богу? Хто його відвідував особливо протягом останніх кількох років? То міг зауважити, що владика не жив згідно годин світського годинника. Він жив згідно ритму часу слова. Утрення, часи, вечірня, повечеря, полуночниця це були часи його життя. Не випускаючи молитво слов із своїх рук, він коли вже нічого не міг робити, він молився за свою церкву, за свій терплячий сьогодні народ, за всіх тих, які до нього приходили і його відвідували. Людина, цілковито посвячена Богу. Також ми сьогодні дякуємо Господу Богу, що Він нам подарував у владику як учителя і вихователя цілих поколінь священників нашої церкви. Історія колегії святого Іосопата ХХ століття, мабуть, назавжди поєднана з особою її довголітнього ректора який виховав ціні покоління священників для нашої діаспори, які сьогодні моляться за нього в північній і в Південній Америці, в Австралії і в Європі. Мабуть, сьогодні вся Вселенна в усіх усюдах, в усіх кінцях світу, дякує Господу Богу за такого учителя і вихователя. А коли Господь Бог його покликав на рівні українській землі, він, як справжній учитель віри, ревно трудився для того, щоб виховувати священників тут, в Івано-Франківській духовній семінарі і академії. І він так і відійшов у вічність як ректор тої академії. Я сподиво споглядав, як він. Останні роки свого життя після часу слова займалося написанням нових духовних творів і приготуванням духовних конференцій. Як він говорив, як нам потрібно вчити наших священників, щоб вони були вчені, як треба їх на студії посилати, щоб вони світлом Христової науки просвічували свою землю. Скількох він породив у священичому житті як святитель. Скільки священників сьогодні дякують Господу Богу за велике софроне як свого святителя. Але особливо ми сьогодні мусимо відзначити і вшанувати велику софрону як єпископа, архієрея і пастиря Христової Церкви, доброго пастиря, який, як пише Святе Євангелія, душу віддав за своїх овець. Усе те, що мав, усе те, чим його свої Бог подарував, він віддав. Віддав своїм людям, віддав своїм вірним. Як він жив в своєму як він жив тими зустрічами, якими Господь Бог його нагороджував? З якою вдячністю він відвідував своїх людей, свої парапії, і свої громади, а з якою радістю він вітав, як коли хтось приходив підвідати його, коли він вже не завжди міг порушатися далеко поза межі свого дому. Той єпископ, який справді. Є посвящений для того, щоб проповідувати Слово Христового Євангелія. Хр... Таїнство Христової Церкви освячувати Божий люд і скеровувати Його до життя вічного. Навіть своєю кончиною Він веде нас за собою вічне життя. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу. За велику Сохронія як монаха, вихователя і пастиря нашої церкви. І просимо сьогодні великого Сохронія, моліться за нас там, перед Божим Христовом, де ви сьогодні стоїте. Тому що ви всіх нас навчали, що смерть нас не розлучає, що зі смертю ми лише глибше розуміємо вчення церкви. про Сопричастя святих, спільноту святих, єдність Христової Церкви, полоничаючи тут на землі, церкви, страждаючої у чистилищі і прославленої в Небо. Сьогодні до тої небесної слави ми вас ви в другі плоди. Просимо своїми молитвами заступайтеся і далі заслати. Дітей, які сьогодні зібралися довкола вашого гробу. І нехай Всенавистиві Господь вислухає молитви своєї церкви із праведними і святими у покої Слугу Слово, Владику Софрона. Амінь.